Привіт,мої хороші. Розповідаю. Я вчора заснула і проспала до березня, тому що я не можу інакше це пояснити. Що це? Це що таке? А це? А це що? Це ж березень. Де сніг? Чого? Ну, Merry Christmas, everyone. Весна прийшла у наш Франківськ. І що вам ще розказати? Коротше, ми сьогодні прокинулись в десятій сорок. Всі разом, і я, і чоловік, і дитина, не по черзі. Що прокинулись, поснідали, котлетки малі заморозила вчора. Погралися з малим, і пора було його вкладати. Я його вклала і вирішила з ним полежати. Ну і годинку десь я з ним лежала. І за цей час я вирішила, що зроблю замовлення на метро, тому що там багато мені всього потрібно. Ну, по факту мені потрібно папір обгорточний, бо я ніде не ходжу, ніде не буваю, і мені важко знайти папір тут. В Аврорі немає, тому я взагалі хз, де його шукати. Вирішила купити папір. Ну, думаю, не буду ж купувати папір тільки. Мені ще треба тарілочки. Там є прикольні тарілочки в метро. Е, біленькі такі з різьбленням. По вісімдесят дев'ять гривень. Я така, о, ну куплю ще тарілочок. Ну, щоб ж не один папір купувати. Коротше, купила шпагат для того, щоб пакунки перев'язувати, папір упаковочний, тарілочки. І оцей, ви мені сказали купити самозастигаючу білу глину для відліпків малого. От і її ще замовила. Ну, я оце все замовила, я оформлюю замовлення, а воно мені починає. Оце не можна таким способом, це не можна іншим способом. Я розумію, що, ну, как би, нічого хорошого. У мене всі пакунки різними способами будуть доставленими. Я годину проморожилась, видаляла один папір і додавала інший, все сподівалася, що буде так, що я, ну, все-таки зможу замовити. Вибачте за ракурс, я зайнята. Коротше, все сподівалася, що я зможу оформити так, щоб все одним пакунком було, проморожилась годину, але нічого не вийшло. Як результат, я просто психанула і тикала все, що отак от, от по одному товарчику, і тепер у мене Два товари приїде на Нову пошту на відділення, два товари приїде на міст доставку і, по-моєму, три товари приїде на Укрпошту. І я, коротше, психанула. Доставка безкоштовна, тільки на Нову пошту там одна гірлянда мені прийде за, за тарифами Нової пошти. Все інше безкоштовно. Я думаю, все, ідіть в жопу, я тепер на Епіцентрі буду тільки так. Додала один товар, відразу замовила. Інший товар відразу замовила. Бо це сидіти вгадувати, а як цей доставити, а як цей, не буду. Все, буду по одному товару замовляти з Епіцентру. І навіть якщо один магазин, один магазин побачить, що я оформила два різних замовлення, вони об'єднають в одне і відправлять. Я думаю, так буде, тому що ну, я манала. <laughs> Епіцентр, епіцентри, розетка. Я розумію, що це як маркетплейс, а не один магазин. Але мені прям бісить. Я люблю, коли з одного магазину все замовила, тобі все однією посилкою дістали. Але, видно, не судьба. Коротше, зараз готую обід. Ці котлетки мої на пару знову зроблю і якусь кашу, бо малому треба давати кашу. І, коротше, підемо з малим гуляти, видно, коли він прокинеться, поки сонечко. Я вийшла до вас з важливим проханням. У мене щось стоїть двісті вісімдесят один, двісті вісімдесят два підписчики, підписник. Кожен день отак. двісті вісімдесят два, я така, ура! На наступний день двісті вісімдесят один, я така, ха, потім опять двісті вісімдесят два, ей, оу, і отак я на таких качелях живу. сорок вісім з половиною відсотків глядачів мого каналу дивляться відео без підписки. Тобто рівно половина. Половина людей дивиться мої відео без підписки. Е, для таких каналів, як у мене, у яких двісті вісімдесят один — двісті вісімдесят два підписники, це дуже-дуже важливо. Тому, будь ласочка, будь ласочка, якщо ви дивитесь цей канал без підписки, підпишіться, будь ласка. Бо мені дуже погано, коли ви не підписуєтесь. Я дуже засмучуюсь. Все, дякую за увагу. Сподіваюсь, ви підписалися. А ще сподіваюся, що після цього звернення не відпишеться більшість <laughs> від вас. Ми з Ярославом пообідали. І зараз трошки полазить по килимку і підемо збиратись на вулицю, щоб він там годинку погуляв і годинку поспав в ідеалі. А там глянемо, а там подивимось. Слухайте, ну погодка кайф, звісно, взагалі забули, що було зима, вже весна. Пора діставати весняні куртки, які я, до речі, тільки позавчора запрятала. І так, шановне товариство, ми з Ярославом тільки що були в іншому ательє. Ем, двісті п'ятдесят гривень сказали за роботу, трішки дорожче, ніж минулого разу, але сказали, що знайдуть самі змійки. Цей, що в рулонах, не підходить, бо в нього нема стоперів по боках. Коротше, та, що в рулонах не підходить, будуть робити, скоріше за все, дві по вісімдесят сантиметрів. Але хоча б мила жінка приємна.
А, а не та, як отак робила. Незадоволена, що я їй роботу принесла. По-друге, сама змійку найде, а не я буду ходити шукати, замовляти. Тому, коротше, все, я її віддала з Богом. Сподіваюсь, що в шістсот гривень, які я виторгувала у хазяйки Футмуфа колишньої, що в шістсот гривень ми вліземо. Я думаю, сто відсотків вліземо. Так що це Футмуф, сподіваюсь, вилікують мені. Мама года просто вклала дитину за три секунди. І тепер ми гуляємо. До нас тільки що підійшов якийсь дідусь і сказав, щоб він був здоровий. Ну, Ярославчик, не дідусь. Тільки що нас чуть не задавила машина. Тоже буває. Ну, оскільки така чудова погодка, то я вирішила зайти в своє улюблене кафе і купити своє улюблене капучино. Я взагалі, чи лате, я ж там п'ю. Я взагалі вже давно не ходила в кафе, бо мені дуже подобається кава у мене вдома. двадцять п'ять Coffee Roasters, привіт.
До побачення.
Отакий манікюр. Ем, ви сказали, що хочете побачити поближче. Ем, коротше, тут нічого не понятно, але це колір капучино, ем, світловідбиваючий і кошаче око тут. Таке покриття. Новорічне, коротше. Тепер вона, ладно, світить, покажу вам як. Ві, уві, уві. Світловідбиваючий манікюр. От так. Хтось слідкує за мною в інстаграм, знає, що я кажу, що Франківськ — столиця закатів. Гляньте, як. Який колір неба. Просто кайф. Боже, ну, ну подивіться, там рожеве, тут якесь бірюзово-помаранчеве, яке красиве небо, я в шоці. Мені е, терміново потрібні лонгсліви, які не светри, але й не футболка. От щось між, між светром і футболкою. І Я замовила один сінсей, але не факт, що він буде нормальний. І мені пройтись би по секондам. І я сьогодні хотіла то зробити. Але один секонд доволі далеко, а я думала, що чоловік вийде гуляти, і ходила по району, не йшла нікуди далеко. А другий секонд на сходах. І я туди не запру коляску, а малого залишати бозна де на вулиці одного теж не можу. Коротше, чоловік мене підставив. Залишився вдома працювати і не вийшов з нами гуляти, і тепер я не пішла в секонд. І тепер моє гуляння ніяке. Ну, без нічого, я маю на увазі без, без е, цілі якоїсь, крім того, щоб провітрити легені малому. Ну що, я фудмув завезла, хоча б щось, якась логіка. У мене, якщо ви запитаєте, з усього району, по-моєму, найхріновіший двір. Бо у кожному дворі є якась дитячий майданчик нормальний, щось. У моєму три дитячих майданчики, але всі роздовбані. Майже всі лавочки поломані. Коротше, у мене найгірший двір з усього району. У цьому дворі мій дім найгірший. <laughs> Тобто інші дома хоч якийсь ремонт мають, мій дім стоїть просто страшний. І з мого дому мій під'їзд найгірший. <laughs> Тобто це капець. Як так нам пощасливилось? Але нічого, живемо тут уже скільки? Півроку. І навіть, чесно кажучи, не хочеться повертатись в Харків. Ну, не хочеться чисто через сусідів. До речі, давайте про це поговоримо. Повернення додому. У нас в Харкові є квартира, недоб... ну, недоремонтована. Ми мали закінчити ремонт десь в червні двадцять другого року. От. І, в принципі, мій чоловік хоче повернутися в Харків дуже сильно, тому що там, по-перше, його батьки, по-друге, там квартира і не треба буде знімати, да? І по-третє, він же хоче закінчити ремонт в тій квартирі, бо вона ні туди, ні сюди. От, я ж не хочу повертатися в Харків, тому що сім'ї в мене там вже майже не лишилося. Бабуся померла, а з сім'ї залишилась тільки тітка і сестра. Я не знаю, не хочу просто цих питань в коментарях. Я не пам'ятаю, чи я вам казала, я вам, по-моєму, казала, я сирота. Ну, я дитина, позбавлена батьківського піклування. <laughs> Отак от. Коротше, мене виховувала бабуся, дідусь, сестра старша, ну і паралельно в мене ще є тітка, дядько і два двоюрідних брати. Все вам розповіла. Ну, сенс у тому, що е, дідусь помер давно, бабуся померла минулого року на моє весілля. І залишилась в мене з рідних прям тільки сестра старша. А у неї, ну, коротше, все. Тобто рідних у мене там не так, щоб багато, щоб <laughs> для, для них повертатися. У мене там одна подружка тільки лишилася, найкраща, але одна. <laughs> Анічка, привіт. От, і, ну, іначе мені Дуже страшно туди повертатися, тому що все-таки в Харкові, як від сирени до прильоту три секунди, ти нікуди не сховаєшся. Якщо якийсь вони вирішать знову наступ швидкий робити, то знову прифронтові ці міста перші відгребуть, тобто знову наша область буде окупована, да, знову тікати з Харкова. Оце все я не хочу, і тому я боюсь повертатися в Харків. І я б така, що не поверталася. Але і, а, так, знаєте, усвідомлення того, що якщо я не повернусь в Харків, значить я маю жити в іншому місті, у мене також не хочеться. Типу, я б не хотіла прописуватись у Франківську, купувати тут квартиру і ставати, ставати франківкою. <laughs> Франків. Я навіть не знаю, як це сказати. Типу, я б не хотіла. Ви вибачте, що ви шатаєтесь, бо малий щось не дуже кріп міцно спить. Коротше, Франківську, Франківкою назавжди я б не хотіла ставати, хоча мені подобається Франківськ, але просто, ну, якось не моє. Я завжди думала, що якщо я не буду жити в Харкові, то я буду жити або в Одесі, бо я дуже люблю море. Але в Одесі зараз так само небезпечно, як і в Харкові, може навіть більше, бо там порт. От, тому в Одесу ми явно не переїдемо. Так що я думала, або якщо не в Харкові, то або в Одесі, або взагалі за кордоном. Отак. І за кордоном, знову ж таки, я туди не приїду, бо чоловіків не випускають, а без чоловіка я не поїду. Виходить, що я <laughs> і в Харків не хочу повертатися, доки війна не закінчиться остаточно. І за кордон не можу поїхати, ну і не дуже хочеться. Чоловік вийшов. От, виходить так, що і в Харків не хочеться повертатися, і... І тут, на заході України, десь прописуватись теж не хочеться. І в Одесу не переїдеш, бо там так само, що і в Харкові, і за кордон я не поїду. Ну і, коротше, що? І в результаті я в такому підвищен-, підвішеному стані, ну, справа в тому, що в мене немає дому. Ідеальна пісня. От така фігня малята, коротше, не знаю, хоча дуже багато людей повернулись в Харків з малими дітьми, і все, і не бояться. Я поки що ссу. Подивимось, коротше. Е, подивимось, як воно буде. Поки що нас, нас і тут неплохо кормять, як було в мультику. Все, чоловік вийшов, значить, я, може, ще встигну в секонд. Так що погнали гулять.
Так, ми прийшли додому, насправді нам подзвонив прокат і ск... Це Яріка новий столик ігровий. Нам подзвонив прокат і сказали, що вони вже під під'їздом, я ще в секонді. Ну, це не секонд, це сток насправді, якщо хтось розуміє різницю. От. Ну і, коротше, я побігла бігом, але я встигла купити два лонгсліви, зараз покажу. От, а малому приїхав ігровий столик. Ем, і, в принципі, він дуже активно зараз грається. Так що, може, зайде йому. Якщо зайде, то ми купимо, мабуть, такий. Вона БУ на шафі бачила за чотириста гривень, а цей оренда триста гривень. Ну, ми просто на один місяць взяли подивитись, чи зайде. Ви взагалі мене чуєте, чи ви тільки чуєте пілікання? Не знаю. Була два лонгсліви. Як мені треба було, один такий колір мокрий асфальт, звичайний, як футболка, тільки з довгими рукавами. А другий отакого прикольного кольору. Не знаю, мені дуже подобається. І з такої тканини. Коротше, ви якось побачите на мені їх у влозі. Але от дві штучки купила. Ціни, на жаль, повідривали, але щось там триста гривень за два, щось типу того. Зараз е- п'ємо чайок і дивимось останню частину Мастер-шеф. Ми ділимо на три години. Коротше, перший конкурс дивимось в суботу, другий конкурс в неділю і третій в понеділок. Ну, конкурс чорних фартухів ділимось по... дивимось в понеділок. Тому так виходить, що ми Мастер-шеф дивимось три дні. Е, в принципі, так що на цьому все. Дякую, що були зі мною сьогодні. Люблю, цілую, підписуйтесь на канал. І все, бувайте. Побачимось в наступному відео.